Доброго дня, шановне панство! В цьому відео розповім про такі інтерфейси, як Comparable і Comparator. Для того, щоб продовжити вивчати queue, а особливо Priority deque, нам треба спочатку вивчити про ці інтерфейси, як вони працюють, для чого вони потрібні. Отже, інтерфейс Comparable – це інтерфейс, що визначає метод compare, приймає один аргумент, порівняння об'єкта з іншими об'єктами того самого типу. Це називається природним упорядкуванням класу. Давайте подивимось. Я створив клас Player, і він розширює інтерфейс Comparable. У цього інтерфейсу Comparable тільки один метод з одним аргументом. Отже, як це використовувати? У нас є player, я створив декілька полів в ньому. І сюди generic поставив player, тобто самого себе. Основний метод. Ну, тут поля, конструктор, так, хеш-код і getter. Основний метод, який ми будемо розбирати, це compareTo. В нього приходить інший якийсь плеєр, і ми його порівнюємо. Наприклад, за хеш-кодом. Ми беремо хеш-код нашого цього об'єкта, беремо хеш-код об'єкту, який до нас прийшов, і порівнюємо. Метод в integer compareTo порівнює два int. Два інти. Отаким от шляхом. Якщо x менше, ніж y, то повертається мінус 1. Або якщо x дорівнює y, повертається 0. Якщо не дорівнює, тобто x більше y, повертається 1. І так, давайте подивимося. Створив три класи. І за допомогою compareTo він схожий на equals. Тут використовується хеш-код, так? Ми використовували раніше хеш-код разом з equals. Можете подивитися на попередніх уроках. Але equals повертав або true, або false. Тобто він визначав, чи є два ці об'єкти схожими, або чи є той самий об'єкт. Тобто два варіанти: true, false. А тут є аж цілих три варіанти. Тому і це метод і використовують для більшого сортування, тому що коли повертається true або false, ми не можемо дізнатися, ми залишаємо його на місці чи ні. Якщо повертається 3, як тут, мінус 1, 0, 1, то ми можемо, наприклад, його подвинути або вліво, або вправо, або залишити на місці. І так, створили три класи і будемо порівнювати їх хеш-коди. Тут подивимось, як в консолі це буде виглядати. Строчу заберемо.
Порівняння Майка з Бобом, Майка з Семом, Боба з Семом. Ось який у нас є вигляд цього порівняння. Тобто, якщо ми порівнюємо хеш-коди цих плеєрів, то Майк буде більший за Боба, ну, в порівнянні, так, Майк більше за Сема і Боб менше за Сема. Давайте подивимось, якщо ми поставимо, тут є ще одне порівняння. Може, по хеш-коду буде і не більш зрозуміло, а якщо ми хочемо порівнювати їх за якимось конкретним критерієм. Так, наприклад, по ранку. Ranking. Тут, до речі, можна так було б зробити. Можна не через метод, а через явне поле. Так як це явне поле належить до цього ж об'єкту. Що буде в цьому випадку? Тут вже ми можемо самі до того, як запустимо, подивитися, що буде. І так, це у нас. Ага, ranking це у нас третє. Отже, ми будемо порівнювати спочатку Майка з Бобом по compareTo, буде порівнюватися 3, 4. 3 буде менше 4, тобто буде мінус 1, 3 буде порівнюватися з 3, тобто буде 0, потім 4 буде порівнюватись з 3, тобто буде плюс 1. Ну, або просто 1. Ось, бачите? Тобто має значення, що ми порівнюємо в цих об'єктах. Так як ми сюди використовуємо comparable, так то сюди приходить той самий об'єкт, що і ми. І тоді ми вже саме вирішимо, як ми будемо їх порівнювати, по чому порівнювати, по хеш-коду, по окремим якимось полям, по одному полю. Просто завгодно, як завгодно. Але є ще один інтерфейс – компаратор. Інтерфейс, який означає метод compare, вже два аргумента, які представляють порівнювані об'єкти і працює подібно до методу compare, .compareTo. Тут, до речі, arg потрібно бути. Ну, так. Давайте подивимося на перший. String comparator. Інтерфейс компаратор. У нього основний метод, який ми будемо визначати, це compareTo. У нього є ще багато чого, можете подивитись, але зазвичай використовується compare в цьому методі. Ось його опис, як його працювати, і взагалі опис цього JavaDoc нам дозволяє читати, що вон там написало. Отже, реалізуємо метод compare, і логіка вся така сама, тільки ми, якщо в попередньому це був клас, який сам себе порівнює, то це створюється особливий клас, який порівнює два об'єкти між собою. Тобто ми можемо передавати сюди що завгодно. Але в нього теж один тип generic, тобто ці два об'єкти повинні бути по типу однакові. Тобто ми не можемо передати два різних об'єкти, типу два різних об'єкти. І так, ми тут, наприклад, string comparator. То, що було з самого першого разу, ми просто порівнюємо хеш-коди, так, але тут вже стрінгів. Давайте подивимося. Це виглядає. Теж створив, наприклад, три плеєри, створив клас компаратор, виводимо то, що це string comparator, так, і порівнюємо хеш-коди цих класів. Все те ж саме. Тільки в першому випадку ми сам клас вирішував, як він буде порівнюватись, а тут вже інший клас вирішує, як він буде порівнювати ці об'єкти, які до нього заходять. Давайте подивимось інший варіант. Player Age Comparator. По назві вже зрозуміло, що він порівнює по віку. Тобто сюди приходить, може прийти, наприклад, одразу вік, як integer, як попередньо були, так, ми string сюди одразу приходив string, а могли б сюди прийти, наприклад, player, і писала би player, string, що вона там, player name comparator, наприклад. Або можемо сюди завести плеєра, і нехай він вже в плеєра бере age, наприклад, вік. Так, і напишемо player age comparator. І все зрозуміло, що сюди приходить плеєр, і він порівнює їх вік. Давайте подивимось. Так, це він. То на минулих уроках дивився, як працює інший метод, думав, що запускав цей. Отже, і порівнюємо по віку. Тобто ми їх можемо вже посортувати, наприклад, і порівняти між собою. І також можна використовувати, наприклад, конкретно вже так само не по віку, а, наприклад, по ренку, тобто по рангу. Цей метод подивимося.
У нас є вже клас Player Rank компаратор, і сюди також приходить player, але вже він бере rank, що першого, що другого, і порівнюємо. Але у них цих компараторів generic один той самий player, і аргументи приходять player. Тобто ми спокійно можемо, наприклад, якщо тут вже забігти наперед, чи там, ми можемо використовувати, наприклад, player компаратор, так, створити якийсь інтерфейс, і в нього буде тут generic, створити багато там player ranking comparator, player age comparator, додати їх в лист, наприклад, так, і порівнювати через поліморфізм. Ми навіть не будемо знати, який з них порівнює цих плеєрів. Ну, то на майбутнє. Все, він використовується так само плеєрів і в себе там всередині по якійсь там логіці їх використовує, порівнює. І цю логіку ми можемо буде використовувати в майбутньому уроку, наприклад, Priority Queue. Подивіться, це два методи, не так багато, кожного з них по одному, ой, пробачте, два інтерфейси, їх всього реалізувати з одним методом. Так, в компараторі там більше методів, можете подивитися, для чого вони використовуються, але основний метод використовується compareTo. Compare. CompareTo — це comparable. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.